Ветерани перевірили, наскільки доступним є Рівне для людей з інвалідністю. Олександр Терен пересувається на протезах. Андрій Соловко в ході бойових дій втратив руку та частково зір. Вони проінспектували пілотний безбар'єрний маршрут, який реалізується в межах проєкту Міністерства розвитку громад та територій України.
Він тільки на шляху створення, і це вже безумовно добре. І те, що я бачу з того моменту, коли я був останній, це радує реально, тому що з'являються, я бачу ремонтні роботи, які втілюють в життя цей шлях безбар'єрності. І в різних місцях, реально. Ми ось були на Басовому куті, там я бачу, проходять ремонтні роботи, в лікарнях, а тут частина вулиці вже зроблена, тому, звісно, що це показує те, що ну, це не, вже не розмови, а це втілення чогось в життя.
Ветерани відзначають позитивні зміни – озвучені світлофори, тактильна плитка, а також пандуси біля громадських установ. Це, кажуть, допомагає людям із порушенням зору чи руху пересуватися безперешкодно.
Ті об'єкти, маршрути, наприклад, які ми проходили, світлофори, тротуари, безшовність, тактильна плітка, світлофори, все чітко працює. От в цьому і полягає, мені здається, цей безбар'єрний маршрут. Він, він так як непомітний. Непомітний оці шви, а зручна навігація звуком світлофору.
Окрім вулиць, ветерани перевірили об'єкти щоденного користування – медичні, культурні та соціальні заклади. Зокрема, центр реабілітації у міській дитячій лікарні, де після ремонту облаштували сучасне обладнання та простір, зручний для дітей з інвалідністю.
Там реально є круті рішення, які я навіть не знав, як користуватися. Вони стосуються особисто мене, я не знав, тому що я їх не бачив таких. І це круто. А в подальшому ми повернемося, думаю, і вже коли ці, цей безбар'єрний маршрут об'єднає всі об'єкти, тоді ми вже зрозуміємо суть цього всього, коли всі установи, вони поєднані, і коли ти без проблем пересуваєшся з точки А в точку Б.
Також учасники відвідали обласний театр ляльок і соціальну службу. Олександр Терен поділився практичними рекомендаціями для покращення маршруту.
Все тільки на шляху створення, тому все потребує доопрацювання. І, безумовно, той досвід, який вже є там, так, набутий з, там, наприклад, вулиці Петлюри, так, ось ми йшли, говорили, там, ось нам порадили те, ми переробили те, і люди вже знають ті рішення, які, на яких вони зробили помилки, і вже вони, я сподіваюся, їх не зроблять в, у втіленні в нових е, просторах. Тому е, я сподіваюся, що вони і далі будуть залучати експертів до створення цього маршруту.
Разом із керівництвом міста та області ветерани протестували ключові об'єкти, що входять до маршруту безбар'єрності, оцінили рівень доступності та обговорили подальші кроки для створення інклюзивного міського простору.
Сама філософія, концепція маршруту була замкнути певні соціальні заклади для того, щоб по дорозі самого маршруту долучився в тому числі і бізнес, щоб це вже стало не просто якимсь незвичним, а певним мейнстрімом для того, щоб кожне місто трансформувалося таким чином, щоб ми розуміли, що Людина з певними обмеженнями на кріслі колісному чи з вадами зору могла спокійно пересуватися в межах міста і отримувати ті послуги, які ми отримуємо разом з вами. Це є основним меседжем.
Місто разом з громадою та експертним середовищем продовжить розробляти рішення, які можуть стати прикладом для масштабування. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян наголошує, що досвід ветеранів як безпосередніх користувачів має стати основою для подальших змін.
В свою чергу ми теж приймаємо дуже багато зауважень, які хочемо поправляти, виправляти, і розуміння того, що це потрібно робити. Ми ставимося дуже високою відповідальністю. Дякуємо, що до нас завітали, тому що, попри все, ми рухаємося далі. І дякую Олені Зеленській, тому що вона очолює саме рух безбар'єрності в нашій державі.
Загальна довжина маршруту безбар'єрності у Рівному – понад сім кілометрів. Його планують завершити до кінця року. Після цього ветерани знову приїдуть, аби перевірити готовність об'єктів. Мета – створити умови, де кожна людина зможе без перешкод дістатися потрібних місць, користуватися послугами і вільно рухатися містом. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.